Всім доброго времени суток. Сьогодні у нас буде Альоша в студії в гостях, бо що-то давно я Алексея не вигулював. Да? Народ просе. От. Так що, хто не в курсі про Алексея, це мій помощник, бо у нас давно не було рубрики рубрики з Альошею. Вот. Дивіться, що інспектор Люська залізла інспектувати станки. Люся, якого хера ти сюди виперлась? Норм станок. Вчора їх не купили, ні, ну спрашували, ну таке, що то ніхто раму не зібрав. Так, Люсьєн, іди з торгової площадки. Іди, гуляйся. От. Залізла вже, я ж кажу, інспектує. Начнемо ми з отаких оцього, оцього дракона. Короче, собрав раму, все до кучі собрав. Отак воно виглядає. Хто може не бачив, він крутиться на. А ну, щас. О, а, надо, наверное, отжать чуть-чуть, да? Бо сили не хватає. О, крутиться станок на всі триста шістдесят. По поводу фрезерної головки. Хтось написав, що це з фрезера, з якогось фрезерного станка. Ну це сверлильна головка з фрезера. Тобі ж, може, в когось нема, вернее, на фрезер, ну, щоб задачі такі виповняти. Вона ставилась і все благополучно сверлилось. От. Подшипнички, я ж кажу, там трошки приржавіли. Ну, це все робиться, миється, вичищається. Що таке опять? Вичищається. Е, Обзор по ним більш детальний був учора. Вона, напомню, ой, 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 наклоняється на всі, можна навіть верх ногами сверлити. Ви що, універсальний станок. Тут лімб, херімб, е, движок вроде як кіловатний. Короче, оця вся трахамудія буде п'ять тисяч вісімсот. п'ять тисяч вісімсот гривень, і у вас чіткий станок, який сверлить на триста шістдесят градусів і на вісімсот дев'яносто. Отак можна, короче, в любых положениях. Як хочеш, можна дуплить, вернее, шарашить дюрки. п'ять тисяч вісімсот, да? Оцей дракон. Оцей дракон інтересний, що він з фіксацією тут іде. Тобі ж тут вроде як ка ем один, но, но это не точно. Ну, это не точно. Вот. Тут все тоже зажимается, отжимается. Короче, колону, двигун якийсь моцний. І поїхали. Буде у вас офігенний сверлильний станок всього за три тисячі сімсот гривень. три тисячі сімсот, п'ять тисяч вісімсот. Все, по цим драконам розібрались. Вес його, ну, я думаю, под полтинник. Кіл сорок п'ятдесят. Тут труба ось така моцна. Нам типа писали, що за шість-сім тисяч можна купити китайський. сорокова. Я вам показую, який в мене китайський. Там він стоїть десь, китайський станочок. Ото раз, е, яке, два рази в год на ньому лом просверлить, отой лом. І все. І він нагрівся, і йдеш на перекур минут на сорок. Так, що ми? Отстань.
Тепер Альоша. Альоша, як всі люблять. Будемо розбирати. Сьогодні Альоша буде нам допомагати розібрати оцей, не знаю, то ли трансформатор якийсь, то ли вольтметр, херометр чи стабілізатор. Хер його маму знає, що воно таке. Будемо розбирати, дивитися, що в ньому внутрішньому мире происходит. Такс. Такс. Почти здався. Ага. Ага. Сейчас мы з другой стороны трошки не. Люсьєна, дійди. Бо сейчас осколками зацепи. Так. Тепер дивимося, що у нас там. А це, наверное, да, стабілізатор. Може, що-то типа як латер був. Вон растішка. Хтось растішку їв і вкинув. Вот. Особо нічого ценного. Трошки мідяшки, трошки желіза. Все. Алексей, лайк. Алексей справився со своєю задачей. Ех, двигаємося дальше. Ну, а ви не забудьте підписатися, лайкосик, всю цю херню оформить, це все безплатно. Лайк ставиться, підписка оформляється. Дивіться, патрон двісті п'ятдесят, тисяча п'ятсот. Вроде крутиться, ну, я ж кажу, на тиски пойдет. Топори. Такий один, один, два, три, чотири. І раз, два, два кувалда, три молоток. І все це за вісімсот п'ятдесят гривень. Мощно. Ну, топори заварить, таке надо поварить, пожарить. Можна дві таких опори моцних. триста гривнів. триста гривнів, дві опори. Що в нас тут? Оце ось якийсь непонятний агрегат. Ой, латунна шестеренка. Моторчик такий. Може, кому інтересно моторчик. Двигатель асинхронний, що в нього там? Три фази, двісті двадцять, дві сімсот, нуль тридцять. Люська, дійди. Короче, хто побачив, п'ятсот гривень. Я думаю, він робочий. Е, Ну, подивіться на цього звіря. Ну, нельзя нічого делать. Що у нас тут УДГшка дві тисячі, бугель есть, потім якось заберу. Хто буде куплять, заберу бугель, продав вместе з бугелем. Отака от долбільна головка якась. Оп, чик-чик. Трьохпозиціонна, вверх-вниз, вправо-вліво. І ота херня їздить п'ять тисяч. Координатні столи офігенські. По чотири і три сімсот. Да, чотири і три сімсот. Чіткі. У них весу кілограм по сорок.
Так, ромашки по чотириста гривнів. Да. Е, п'ятдесят два, десь п'ятдесят три діаметр. Вес десять кілограм, толщина, ну, четверка железна. Каретку, може, кому надо, за шістсот гривень. Редукторці. Редукторці. Оці ось два ящика. Хтось спрашивав, один. Це другий. Щас я... Ой, йо. Бачите, шалаш мій вітром порвало. О. Ну, його тут е, зробить і буде чіткий ящик. триста п'ятдесят гривень за два. Шайба М вісімнадцять. Заберіть їх хто-небудь по п'ятдесят гривень кілограм, отак всю. Бо що то мені кажеться, туди попала водичка. А ні, а може і не попала. Ну скільки тут? Ну кілограм двадцять осталось. М вісімнадцять, ну попадається трошки мельче. Лебедка моцна три тисячі, двохтонна железна. А може й більше, дві тисячі, три тисячі гривень двохтонна. Тисочки парочка осталась хороших по тисячі шістсот, це ці, що з трубою. Офігенні робочі, чіткі, класні тиски. Матня ця непонятна, жде свого часу. Бетономішалочка. сім тисяч. Офігенно. Е, баняки. Баняки з нержавейки. Не магнітні. Там, там, а що у нас там? Якісь тоже. Тоже. О, ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Надо тоже добраться, перебрать. По тисячі п'ятсот. Ящик оцей. Хто купив, дядька? Отзовись. Скільки він буде лежати. Оце теж <coughs> те, що я не люблю делать. Отложи, каже, я ще щось подивлюсь, потім ще куплю. Там, типа, завтра, послезавтра, скільки він вже більше неділі лежить ящик. Вила на погрузчик моцні. Оце те, за, те, за що я кажу, отложи. Вроді ще записував, ну вже не найду, де записував і хто купив. Ну, це, це херня. Сьогодні купили, оплатили, завтра, післязавтра воно уїхало. День-два уїхало, все, його нема. Я на його місто положив новий товар. Того оце цю херню з отложенням не практикую. Все. Сьогодні оплачено, завтра уїхало. І все просто, і нічого не путаєшся, нічого не забуваєш. Так, по тим понятно. А, зараз ще щось покажу. Дивіться, а, наждачок один остався. Шпуньк. З алмазною чашечкою робочий тисяча сто гривнів. тисяча сто гривнів. Е, Патрончик, дивіться, є двісті п'ятдесят состояние. Гребенки. Гребе на всі бабки. Сухарі. Сухарі ще такі живенькі, непогані. От, люфт заводський. Заводський состояние його вроді красивеньке. Хороший. шістдесят четвертий год. Моцно.
Кулачки. Кулачки вообще в идеальном состоянии. <laughs> Люфт пару мікрон. Пару мікрон люфт. <laughs> Ну, це не з нього однозначно кулачки. Тут десь бачу, ось, бачите, чуть-чуть ви, ви той, вибито. Кусочок є, ось кусочок тут где-то сантиметр. Но тем не менее, работає як часы. Вон, одним пальцем все крутиться. Чітко, просто чітко. Щоб сразу не обсирали, е, кажу, що їх использують як тиски на сверлильний станок. Даже колись работав, у нас на сварочному стояли, тобі ж круглі деталюшки обварювати, тобі ж зажав, положив по висоті. І столик такий з них делають, типа поворотний. Ну, отаке состояние, це максимум на сварочний стол или на той. Кришечка з нього є така от інтересна. Е, Ціна тисяча чотириста гривень. Непоганий патрон. Ну, може, в когось якісь кулачки сюди вкарячить. Ну, коротше, це вже таке. Третій сорт не брак. Що у нас дальше? Дальше, дальше. Тут може хто що побачить. Фрези є отакі скоростні двісті п'ятдесят, возможно, даже нові. Бачите. Чіткі, красиві. По три тисячі дві штуки. Якщо дві штуки, бачите, нижня. Якщо дві штуки, хороша скидка. Ну як, не п'ятдесят процентів, ну трошки скину. Модульні фрези дев'ять, десять, одинадцять. Що в нас тут? Тут ще покажу різці дванадцять на дванадцять на сто двадцять. Е, рапідні ар шість ем п'ять, отак рапідні. двадцять п'ять гривень, отакі по п'ятнадцять, теж їх багато. Оцей один остався. Ну, може комусь хто буде купляти, докину. Так, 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 ВКшки. Ні, це Т п'ять К десять, ВК вісім кругленькі. Осталось. О, та їх тут вообще вже херня осталась. п'ять пачок. Отакі є Т п'ять К десять такої форми. На пайні. Що у нас тут? А, це золотники. Короче, купляв у мене чоловік насос. І сцепились ми з ним за ці золотники. Є спеціалісти, вони вроді як нульцеві. Якась, не знаю, це, мабуть, заводське. Чик. Чик. Нульцеві отакі золотники. Це чи з якихось насосів. Є отакі електромагніти, вроді як вони на сто десять вольт. Бачите? На сто десять. Тоже десь используються. Такі ось. Ну, їх є десятка два. Тут В двісті двадцять. Желательно б гамузом продати. Тут маркировок ніяких, ну, написано вроді як, бачите, сто десять. От сто десять. Може хто хоче там, не знаю, гривень по сімдесят штука, щоб всі забрати. Два десятка. За золотники теж може хто знає, бо дядька сказав, вещь специфічна і не всім надо. А де вони приміняються, я вообще даже не в курсі. Мітчики здорові, дуже здорові. Ну, на цьому, в принципі, все.
Все, що мав, показав. Не забуваємо за редукторці. сорок к одному, двадцять п'ять к одному, п'ятдесят к одному. Е, в продажі поки місць є. Це я ж кажу, поки не почався ажіотаж, вони є. А потім срочно всім треба буде, а їх не буде. Я ж кажу, як літом питали, а їх не було. А зараз вже не треба, може, накупляли. Ну, це таке. За прес шість тисяч. шість тисяч моя доставка, либо п'ять і ваша доставка. Ну, за шість тисяч ви купляєте, а доставка за мій счет. Днем килограмм семьдесят-восемьдесят. Ну и все. Всем пока. Лайк, подписка обязательно.